У зв'язку з російсько-українською війною в Україні актуальна тема вибухонебезпечних предметів, до яких відносяться піротехнічні засоби, освітлювальні та сигнальні патрони і ракети, вибухові пакети, петарди тощо.
Взяли також представники районної військової адміністрації, правоохоронці, аварійні.
Саморобні вибухові пристрої замасковані під звичні речі предмети – валіза, кулькова ручка, книга, коробка з-під цукерок, іграшки тощо. Рятувальники ДСНС докладно розповідають детальніше.
Даний перелік вибухонебезпечних ризиків наведений для того, щоб у громадян не складалася хибна думка, що лише боєприпаси можуть нести якусь угрозу. Як показує практика, місця виявлення вибухонебезпечних предметів найрізноманітніші. Що стосується відвідування лісів, луків тощо, то люди помилково вважають, що якщо у даній місцевості не велися активні бойові дії, не дислокувалися ворожі війська та територія не зазнавала ворожих ударів, то дана місцевість є безпечною. Це абсолютно не так.
Сучасні вибухонебезпечні предмети можуть встановлюватися дистанційно за допомогою авіації, ракетних систем залпового вогню, спеціальної техніки. Приклад таких боєприпасів – протипіхотні осколкові міни кругової дії ПОМ-2 та її більш сучасний різновид ПОМ-3.
Приводяться у дію за допомогою розтяжок та сейсмічного датчика, який спрацьовує від вібрації, тобто кроків людини, що наближається до міни. Бойова частина міни вистрибує, піднімається на висоту до 1,5 метра та відбувається підрив основного заряду з осколками.
Навіть у Охтирському районі грибник у лісі побачив протипіхотну фугасну міну натискної дії, так званий пелюсток, яка встановлюється дистанційно і має самоліквідатор. На щастя, чоловік, дотримуючись правил безпеки, відійшов від знахідки на безпечну відстань та повідомив про неї відповідні служби. Це черговий приклад того, що наразі у лісах перебувати небезпечно, зазначають рятувальники.
Сучасні вибухонебезпечні предмети, окрім металевого, мають і пластиковий корпус, тому їх вкрай важко виявити навіть фахівцям за допомогою спецобладнання. Це стосується як протипіхотних, так і протитранспортних, ще їх називають противотанкових мін.
Встановити, наскільки вибухонебезпечний предмет несе загрозу, можуть лише піротехніки ДСНС та відповідні спеціалісти інших служб – Національної поліції, ЗСУ тощо. Проте навіть фахівцям досить часто доводиться знищувати виявлені вибухонебезпечні предмети на місці, адже їх неможливо транспортувати.
Так, наприклад, у Конотопському районі проводилася ціла операція у селі Слобода, де в 100 метрах від житлових будинків була виявлена фугасна авіаційна бомба.
вагою півтонни. Тобто, оглянувши її, піротехніки встановили, що вилучити її неможливо, тому рішенням районної міської комісії ТЕБ та НС були проведені необхідні заходи безпеки для здійснення знищення авіабомби шляхом підриву на місце її виявлення.
Загалом з початку війни на Сумщині піротехніками ДСНС відпрацьовано більше 2000 заявок та звернень від громадян. Виявлено та знищено понад 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. На території області зафіксовано 15 нещасних випадків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами. Загинуло 6 цивільних осіб, 20 отримали травми різного ступеня тяжкості.
Наголошуємо, на сьогодні Сумщина є однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей, близько 47% території. Відмовтеся від відвідування місць, де можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети, лісопаркові зони, ліси, поля, водойми, покинуті будівлі, території, які піддавалися обстрілам та де дислокувалися окупаційні війська.
Рятувальники закликають дотримуватися наступного алгоритму дій при виявленні вибухонебезпечного та іншого підозрілого предмету. Зупинитися та заспокоїтися, попередити тих, хто оточує, про наявність небезпеки, провести огляд навколо себе на наявність мотузок, дротів тощо, не наближатися до, у жодному разі не чіпати підозрілий предмет, а також предмети, що знаходяться поблизу зі знахідкою, запам'ятати місце його виявлення, обережно відійти не менше 100 метрів у тому напрямку, якому прийшли, повідомити про знахідку за телефонами 101 або 102 та надати детальну інформацію про виявлений підозрілий предмет.